Що могло спровокувати напад, на вашу думку?
Все, що завгодно. Йшла людина, просто там якось не так ногу підняла, якось зачепилася за там сходи, а може просто там рукою до голови потягнулася, а для собаки це був замах, який вона бачила десь у себе вдома. За счет того, что собака тормозит свое желание кого-то догнать и покусать, она выполняет команду там сидеть или ждать. Но если у нее нету этого баланса, если в ее нервной системе нету тех тормозов, которые говорят «стоп, нельзя туда», в виде команд, в виде голоса хозяина, то как только возбуждение достигает какой-то определенной точки, в определенной ситуации никакая команда ее не остановит.
Інструмент заторможування, він з чого складається фактор?
Генетика, виховання, соціальне оточення, психічний стан і моральні цінності власника, і це все в сумі дає, що ми маємо. Якщо власниця бачить, що вона не може її контролювати, собаки на неї нападають, то, звичайно, що ці собаки несуть небезпеку, коли вони бігають в під'їзді. Тому роби так, щоб цього не було. В першу чергу власник, йому треба зрозуміти, що є проблема, що це не «ой, так получилось». Ні. Якщо ти не йдеш до кінолога, якщо ти не віддаєш собаку там в руки, які зможуть цю собаку якось дресирувати, виховувати, то роби троє дверей, три якихось перешкоди, якщо ти не можеш вийти з квартири так, щоб не вискочили твої собаки.
Виховати.